Всім привіт і гарного настрою! Канал Лілії Сомок, в'язання гачком. Простенька квіточка для ірландського мережива. Хлопкова пряжа сто шістдесят дев'ять метрів на п'ятдесят грам. Це товстенька така пряжа хлопкова. Гачок один і дев'ять. В'яжемо ланцюжок із восьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Замикаємо у кільце. чотири повітряних петлі плюс три стовпчика з двома накидами. Пров'язуємо у кільце. Один стовпчик, так. Пров'язали три стовпчика з двома накидами і плюс ланцюжок у нас із чотирьох повітряних петель. Дві повітряних петлі. Пров'язуємо чотири стовпчика з двома накидами. Один, два, три, чотири. Чотири стовпчика. Ось так ми їх ізсовуємо, щоб вони в нас помістилися. Так нам потрібно п'ять разів. один, два, ще три рази, щоб у нас було на п'ять пелюсточок. Знову дві повітряних петлі. Якщо у вас пряжа тоньша, тому можна в'язати не чотири стовпчика, а п'ять.
У мене пряжа товстіша, тому я в'яжу по чотири стовпчика, щоб вони в мене помістилися. Можна в'язати із різної пряжі, напівшерстяної, теж гарно підходить. Це дуже зручний і простий квітковий мотив, квіточка для ірландського мережива. Дві повітряних петлі, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів ми повторили. один, два, три, чотири, п'ять. В кінці дві повітряних петлі для арочки і сполучна петля. Ось так наш вийшло. один, два, три, чотири, п'ять буде. Ось цей кінчик ми прив'язували у кільце. Його можна підтягнути і відрізати. Далі сполучну петлю, одна петля повітряна для підйому, і в арочку із двох петель повітряних ми в'яжемо вісім стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Посередині стовпчик без накиду. І знову вісім стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так продовжимо в'язати всі наші пелюсточки. Вив'язали всі п'ять пелюсточок. У кінці робимо сполучну петлю і закінчуємо наше в'язання. Ховаємо кінчик ниточки, квіточка готова. В'яжіть із задоволенням, канал Лілії Сомок.